Пам'яті поетів-героїв у Коломиї провели літературний вечір. Його присвятили Максиму Кривцову, Юрію Руфу та Святославу Кондрату. Тут пригадали творчий шлях героїв сучасної війни, які загинули, боронячи Україну від окупанта. Читали їхню поезію, щоб імена талановитих краян наших ліриків назавжди залишилися в історії та пам'яті.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну, як у тих далеких від нас краях.
На мистецькій зустрічі, присвяченій пам'яті поетів-героїв, читали патріотичну поезію молодих коломийських ліриків та тих, чиї імена вже досить відомі нашій громаді, розповідає співорганізаторка літературного вечора Іванна Федорак.
Василя Андрушка, Андрія Малащука, а також е, лірику, пригадати лірику поетів, які віддали своє життя на передовій. І, бо ми знаємо, що саме в літературі, в їхній творчості вони продовжують своє життя. Тому ми сьогодні зібрались тут, щоб таким чином пригадати їх пам'ять. Літературник присвячений пам'яті воїнів, поетів Максима Кривцова, Юрія Руфа та Святослава Кондрата. І ми пишаємося, що в нас є такі люди, які не боялися віддати своє життя, захищаючи нашу країну, та писали поезію, яка торкає глибин душі.
Літературний вечір, який провели в арт-просторі «Зодіак», мав не лише мистецьку мету та вшанування пам'яті поетів-героїв, а ще й благодійну. Тут збирали кошти для наших захисників.
Кошти з літературного вечора ми відправимо на дрони, які з нічним баченням для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, там, де воюють наші хлопці з правого сектору, а це саме бригада ДУК «Правий сектор». Організовує громадська організація «Правий сектор», цивільний штаб, який зараз тут у нас на місці, молодь, яка тут залишилася, хлопці, які після поранення. І щоб залучити цивільне населення до такої волонтерської діяльності, то проводимо такі літературні вечори.
Організатори кажуть, такі зустрічі сьогодні на часі. Вони утверджують наш дух та патріотизм і нагадують, що ми повинні пам'ятати героїв сучасної війни, особливо тих, які віддали своє життя за вільну Україну.
Наші захисники і захисниці більше не бачитимуть кров. Хтось з них на небі обіймає пухову ковдру, та хтось повернувся нарешті до рідного міста і району. Над небом літає пташка, і наша пташка вдома. Очі її стали сіріші, очі наповнила втома.